На цьому знімку зовсім не я. У мене немає спогадів. Я геть не можу згадати своє минуле.
Усі ж тут люблять Каулун. Нам тут не потрібне щось нове. Куджірай! Герої завжди приходять в останню мить.
Я ж не та Куджірай Рейко, яку ти, Кудо, знаєш.
Це ти скоріше не знаєш.
Ти не знаєш, що мовою квітів означає соняшник? Я дивлюся лише на тебе. Є й інші люди без минулого. От, до прикладу, я.
Так чи інакше, а все має скластися просто чудово. Цей Каулун не той Каулун, яким я його знаю.
Люди — це такі створіння, які бачать те, що хочуть.
Це життя не моє, а її.
Що ж станеться з Каулуном цього літа?
Я хочу знати, навіть якщо це щось страшне. Каулунський звичайний роман.
Каулунський звичайний роман. Розказати про Куджірай Рейку, яку знаю я.